Мої вам вітання! Мене звати Наталя, і сьогодні я приготую головну страву святвечора, яку готують в моїй родині на Поліссі, а саме на Житомирщині. Мені знадобляться сушені лісові гриби. Можливо, їх можна замінити на печериці, але з ними цю страву я ще не готувала. І це ось така доладня жменя. Наразі швидко, щоб не втратити лісових пахощів і кольору, так-сяк їх промиваю холодною водою. І ось тут більше чи менше ви їх візьмете або ж заміните на печериці, це все залежить від ваших вподобань та можливостей, тому вагу я їх не вказую. Повністю по вінці заливаю їх холодною водою, бо мені потрібні не лише гриби, а й їх відвар. Залишаю гриби для набухання на п'ятнадцять хвилин, цього часу буде вдосталь, пізніше ви зрозумієте чому. А я тим часом підготую ще один важливий інгредієнт цієї пісної святкової стародавньої страви, і це риба. В мене це, як ви бачите, хек, але, як розповідала бабуся, колись послуговувалися сомом чи коропом. Рибу зачищаю від луски та всередині і промиваю. І так як ця риба містить хрящовий скелет і практично не містить дрібних кісточок, тому використовую саме її. Чорна плівка всередині риби без клопоту видаляється паперовою серветкою. Плавники у риби ножицями не зрізаю, натомість ось так повністю їх видаляю, бо вони містять дрібні кісточки, які тут будуть недоречні. Плавники видаляю з обох боків. Якщо їх зрізати ножицями, то всередині риби вони все одно залишаються. Ви бачите, ніяких зайвих зусиль і зайвих кісточок. Всі кісточки вже прибрала, на філе рибу не розбираю, бо залишився лише хрящовий скелет, а він, як ви знаєте, дрібних кісток не має. Далі рибу з хребтом нарізаю на ось такі шматочки. Далі рибу потрібно замаринувати, зробити це можливо відразу на дошці або ж, як я, у мисці. Всипаю сіль, чорний перець, все перемішую і залишаю для просочування десь на двадцять хвилин. А тим часом підготую цибулю. І тут взагалі ніякого клопоту, бо смажити чи маринувати її не будемо. Так як однієї великої цибулини в мене немає, то я взяла одну середню і одну маленьку. Городину, як ви бачите, я нарізала на ось такі середні кружальця. Перекладаю цибульку в миску і відставляю. Гриби вже перемістила на плиту, вони закипіли, проварю їх буквально п'ятнадцять хвилин, цього буде достатньо для них на цьому етапі приготування. Накриваю їх накривкою, зменшую вогонь і займуся рибою. Вона промаринувалася, тож тримайте хитринку, як швидко її запанірувати в борошні. Одна столова ложка борошна прямує до мішечка, туди ж прямує і риба. Все ось так гарненько перемішую і ніяких тобі зайвих рухів. Погляньте, як швидко чудово вона запанірувалася, саме на час її посмажити. В розігріту пательню вливаю олію та вкладаю рибу.
Щоб всі шматочки мали гарну круглу форму, ось так краї риби підгортаю до середини. Рибу обсмажую з обох боків до зарум'янення і напівготовності. Наразі викладаю її на тарілку і хай очікує своєї черги. Гриби вже в мене проварилися п'ятнадцять хвилин, чудово, цього вдосталь, виймаю їх. Так як навар з грибів в цій страві є родзинкою і ми будемо його використовувати, то його потрібно довести до смаку. Всипаю сіль, перемішую і обов'язково смакую, і ніяких більше спецій і приправ не додаю, щоб не перебити його смак. Бульйон накриваю та відставляю, хай очікує своєї черги. Відварені і охолоджені гриби подрібнюю на ось такі шматочки. Перекладаю їх у миску і підготую ще один важливий інгредієнт цієї стародавньої поліської страви, і це картопля. Кількість картоплі в цій страві – це також все індивідуально, головне, щоб вона не була надто велика за розміром. Нарізаю її саме на ось такі кружальця. Картоплю раджу обирати більш-менш однакову за розміром. Перекладаю її в миску і буду маринувати. Як ви бачите, влітку я не сиділа, склавши руки, а сушила зелень цибулі, кріпу і петрушки. Для того, щоб в ній не оселилася ніяка живність, зберігаю зелень разом з одним лавровим листком. Дві її доладні дрібки, не шкодуючи, всипаю до картоплі. Також додаю сіль і, звісна річ, перець. Все перемішую і наразі найцікавіше. Будемо збирати докупи головну страву святвечора, яку століттями готують на Житомирщині. На дно каструлі або баняка вливаю трішки пахучої нерафінованої соняшникової олії, викладаю частину цибулі, грибів і риби. В цьому рецепті від себе нічого не додаю, щоб зберегти його автентику, готую саме так, як готувала бабуся і готує мама. Можливо, ви готуєте якось по-іншому, то поділіться своїм досвідом з нами в коментарях. Процес збирання страви показую вам більш детально, бо це важливо. Наступний прошарок – картопля. Бабуся цю страву називала юшкою і готувала її не в такій кількості, як я, а цілий баняк. Баняк тому, що були великі родини і вона подавалася не тільки на святвечір, а ще й на Різдво. Знову викладаю цибулю і грибочки. Її готували густою і дещо схожою на печеню, тільки без м'яса, тому що велика родина мала ситно попоїсти. Далі знову викладаю картоплю, грибочки і рибу. І найголовніше пам'ятаємо, що готуючи страви української кухні, ми зберігаємо гастрономічний код нації.
Висипаю залишки цибулі і зверху трішки обсипаю борошном, десь пів столової ложки, бо юшка має бути наваристою. Викладаю залишки картоплі, грибів та риби. Особисто мені дуже цікаво, думаю, глядачам також, які родинні страви на святвечір готують саме у вашому регіоні. Поділіться з нами рецептами, щоб вони стали нам у пригоді. Ця кастрюля, яку ви в мене бачите, об'ємом два з половиною літри. Зверху ще підсипаю десь пів столової ложки борошна і вливаю ще дві столові ложки олії. Ну і, звісно річ, все це покриваю грибним відваром. І думаю, ви зрозуміли, чому гриби не потрібно було довго замочувати та відварювати. Якщо ж у вас не вистачило грибного відвару, не біда, додайте ще трішки води і досоліть юшку. Накриваю каструлю накривкою та відправляю на середній вогонь. Коли юшка закипить, куштую її обов'язково на смак, роблю малесенький вогонь і хай мліває собі дві години. Через дві години додаю лавровий листочок, декілька зубчиків часнику і чорний перець, залишаю юшку на вогні ще на десять хвилин. Ця страва має добре мліти, тоді це дійсно неймовірно смачно. На святвечір цю страву подавали ще добре теплою, а вже на Різдво холодною. До юшки завжди випікали пісні фаршировані квасолею, ось ці пампушки. Вони вже є у мене на каналі, посилання на рецепт залишу вам в описі під відео. Дуже раджу вам цю юшку приготувати, бо гадаю, що ви розумієте, що це дійсно дуже смачно. І зверніть увагу, що жодна картоплина за дві години зовсім не розварилася і чудово тримає форму. А я залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар та до зустрічі!